Дорога церква і гості церкви, я щиро вітаю вас із святом в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. І щиро бажаю, щоб як колись Ісус в'їхав в Єрусалим, так щоб щоранку Дух Святий входив в ваше місто. Місто – це є душа. І виганяв, якщо там є міновщики, а щоб там була свобода Духу Святому. І Він, як написано, вчив. Я бажаю також зачитати ці події, які сьогодні згадуються особливо. Це Євангеліє Луки, 19 розділ, зачитаємо з 29 вірша. «І коли наблизився до Вифагії та Віфанії, до гори, що зветься Єлеонською, послав двох учеників своїх і сказав: підіть до села, що перед вами, увійшовши в нього, знайдете осля прив'язане, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. А коли хто вас спитає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так: Господь його потребує. Посланці пішли і знайшли все так, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували осля, то господарі його сказали їм: навіщо відв'язуєте осля? Вони відповіли: Господь його потребує. І привели його до Ісуса. І, накинувши одяг свій на осля, посадили Ісуса. І коли він їхав, стелили одяг свій на дорозі. А коли він наближався вже до спуску з гори Єлеонської, безліч учеників почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава вишніх». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони ученикам твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозумів ти, хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру! Але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх». І, війшовши у храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм, написано: «Дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники, і книжники та старійшини народні шукали, як погубити його, і не знаходили, що б зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. З цієї події є багато уроків для нашого християнського життя.
Чому можна повчитися і набратися Божої мудрості? І я бажаю на один з цих уроків звернути увагу, що він остався в наших серцях, і ми були мудрі і вже ніколи не були схожі на цих людей, які себе негативно вели. Ісус Христос, коли наблизився до міста, то заплакав. Питання, чому Ісус заплакав? Місто красиве, літургія у храмі йде, на своєму місці священники, старійшини, первосвященники, книжники. Все ніби протікає так, як потрібно. Люди віруючі, люди шанують Бога Авраама, Ісаака і Якова, називаються цим іменням, що служать Богу живому. Читається закон Божий, чтиться закон Божий, закон Мойсея. І ніби все чудово. Але Ісус, дивлячись на цю духовну ситуацію, на цей стан, Він плакав. Щось його серце щемило. Щось йому не подобалося, якась біль була в душі. Коли є біль, то є сльози. Коли є печаль, то є сльози. Є й сльози радості, але він тут плакав від печалі. Що печалило серце Ісуса Христа? Що Він, дивлячись на Єрусалим, не радів. Люди, які його оточували, були розділені на дві групи. Одна з них раділа і хвалила Бога. Ми бачимо, це подобалось Ісусу. Бо коли інша група людей підняла свій голос, що хай вони замовчать, то Він захистив тих людей, які славили Бога. Йому це подобалось. Але разом з тим, там хвала, а там незадоволення, Ісус плаче. Від такої хвали цар граде Ізраїля, цар Єрусалиму граде в Господнє ім'я, можна було б тішитись. Це ж таке свято, стільки багато оплесків, стільки багато возгласів, осана, цар, кричать так, от такі титули йому дають. Але він плаче. Це не тішило його серце. Це недостатньо було для Бога, щоб Богові втішатися. Тобто, це той малесенький плюс, який його не радував. То чому? Бо дуже багато мінусів. Це той малесенький плюс, але дуже багато було хвороби, хвороби внутрішньої. Зовні все виглядало чудово, зовні все виглядало прекрасно. Люди віруючі, люди Божі, храм Божий є, Ось. Все чудово зовні було. Але він бачив серця людей, він бачив середину, він знає рух думок людей. І він від того плакав. Він бачив те, що не всі бачили. Він бачив реальну картину. Тому що в них було щось схоже на ту церкву, за яку ми читаємо в Відкритті, яка сказала за себе: у мене все чудово, духовно у мене все чудово, я багата, я ні в чому не маю потреби, духовно в мене все прекрасно. Але коли суд Божий справедливий розглянув ситуацію цієї церкви, духовну ситуацію, яка ця церква в душі духовна, то було сказано щось страшне. Цій церкві було сказано: ти сліпа, ти нага, ти потребуєш допомоги. Твоя духовна картина, вона дуже ужасна. Це все рівно, як людина, яка чудово виглядає, а зробивши рентген, кажуть, тебе є злоякісна пухлина, одна, друга, третя, іди додому, скоро вмреш. Оце такий діагноз був для тих людей, які себе хвалили і казали, у нас все чудово. А він зробив рентген духовний і казав, ти вже близько до смерті, тобі вже вмирати скоро-скоро. І це було щось схоже в цій ситуації також. Вони раділи, а вони не знали, що у них є злоякісні пухлини. Вони раділи, а вони не знали, що вони внутрі вже мертві. Вже скоро смерть настане, прийде смерть, смерть в очі дивиться. А вони посміхаються, а вони грають ігру релігійну. І це Ісуса печалило, тому що Він всю картину в цілому бачив. Колись йому учні хвалилися храмом, а Він сказав за цей храм, і Він сказав, що жде цей храм. Тобто Він бачив в цілому картину, а не деякі частини картини духовної, внутрішньої ситуації. І тому Він плакав. Саме більша рана Ісусу Христу, я вважаю, я глибоко в цьому переконаний, саме більша рана була того часу для Ісуса, це те, що їхнє серце вкрав ворог. Їхнє серце не належало Господу. Їхнє серце не було наповнене любов'ю до Господа. Вони не любили Бога всім серцем. Їхнє серце належало чужому. І це печалило Господа. Тому що це для Бога є найбільша цінність в людині. Найбільша цінність людини, коли людина вірна йому, коли людина віддана йому, коли людина любить його всім серцем. Оце є найцінніше, що земна людина може створити для Бога, зробити для Бога, принести для Бога. Це є та найгарніша квітка, це є та найароматніша квітка, яку може смертна людина подарити Богові. Це своє серце, яке належить йому повністю.
Повністю. Не частково, а повністю. Так само і ми люди. Кому із нас подобається дружина, яка серцем не любить чоловіка, а лише устами? Як сказав Ісус, наближаються до мене люди, які люблять мене устами, а серце їх далеко від мене. От тому він і плакав. Кому подобається такий чоловік, якого серце не з дружиною? Якій дружині такий чоловік подобається? Хоча, можливо, гарні слова звучать, хоча, можливо, навіть деякі вчинки є такі, що ніби можна сказати, що серце належить. Але якщо не належить, це виявиться пізніше. І це печаль. І це для Господа була сама велика печаль. Він дивився, вони ззовні грали дуже гарну картину релігійну, дуже гарно. Все було так чудово ззовні. Але всередині він бачив, нема вірності, нема правдивої віри, нема любові, нема відданості, нема того такого увлічення Богом, нема того, що стежки серця всі до неба рвуться. Їх серце було в землі, їх серце було в інших цінностях світських, цих земних, тимчасових. Їх серце не належало Господу. І Ісус плакав. Ісус печалився. Це боляче. Це боляче. Хто бачив, можливо, з вас фільм християнський «Огнеупорний», як там сказала ця дівчина, це чоловік, який спасав шлюб, який вже майже був розвалений, звісно, з його вини, з його подачі тріснув шлюб, і він вирішив його спасти, образумився вчасно. І як вже жінка охолола до нього, і він якось робив знаки любові до неї, а потім вона йому сказала: слухай, я тебе не люблю, як це пережити? Це тяжко, це криза. Це та ота є внутрішня злоякісна пухлина, яка ще трошечки, ще трошечки і вбиває людину. І лікарі нічого не можуть зробити. Інколи вона не злоякісна, можуть щось зробити. А як злоякісна, не можуть нічого зробити. Це є трагедія велика. Це вже є приречена людина на погибель, на смерть. І це було з євреями те саме. Ісус їм сказав, не останеться камня на камені. Чому? Тому що ядро життя, тому що суть життя, воно є знищене. Його просто нема. Осталася лише форма, оболочка осталася. І вона скоро теж розтліє, і все. І все. Дорогі браття і сестри, ми служимо Богові. Один Бог святий знає, з нас тут присутніх, усіх, хто чує це слово, де наше серце. Ми зараз всі такі гарні, як ангели Божі. Зовні все чудово. Звісно, декого можна насварити, в церкву можна гарніше приходити. Церква – це свято. Ідіть в церкву як на свято, а не як на базар. Но в основному чудово. Всі чудово виглядають. Прекрасно. А серце – це тайна. Це тайна.
Це тайна. І людина людського серця не може судити. Це сховано від наших очей. Це сховано. Так як сховано наше особисте життя. Ми розійдемося з цього храму, і стежки нашого життя проляжуть так, як ми захочемо, дуже по-різному. Кожен піде своєю стежиною життя. І Бог це знає, і Бог це бачить, і Богу це відкрито. Кому належить наше серце? І це для Господа є та сама печаль сьогодні, якщо наше серце 7-6 днів не належить йому, а ми прийшли, явились сьогодні сюди. Він то знає, як ми живемо. Він то знає, де наше серце днями. І це печаль. І це є разом з тим велика радість, коли він бачить, що 6 днів йому належить серце. Вірність йому. Всі почуття, святі, чудові почуття підняті лише до нього. І він зустрічає тут дитинку свою і каже, так, образно ми говоримо, я тебе чекаю тут, бо я знаю, що ти спішиш до мене. Він всіх тут чекає, бо церква – це лікарня. Хто далеко від Бога, він сьогодні може лікувати. Лікувати серце. Серце, лікувати душу. Дух Божий, ми молилися, він як злине, то як він спав на Саула, Дух Божий, то свідчить нам свята Біблія, Саул став інним чоловіком. Коли на нього зійшов Дух Божий, коли збулися ті знамена, які йому сказав пророк Божий, і він сповнився Духа Святого, другою людиною став. І сьогодні це місце тут, храм Божий, це місце зміни, це місце переміни, це місце переродження. Як хор співав на самому початку, що сила вся в Бога, Він, надіючи всіх на Бога, Він обновляє, Він ісцеляє. Він робить цю велику операцію. І ще більше скажу, тяжко служити Богові, коли все серце йому не належить. Тоді служіння Богові, воно є в тягость. А коли все серце йому належить, то служіння Богові є в радість. То є в радість. Як визначити своє серце, чи воно належить Господу? Я скажу після того і хочу зачитати одну ММС-ку. Це не буде хай гріхом. Ось, я братям її зачитав, браття кажуть, хай це стане відомо для всієї церкви. Один брат мені її прислав, він тут є. Ось, і вона є повчальна. Тут нема нічого богохульного, вона є повчальна. І зараз ми почуємо, яка вона є повчальна.
Я продовжу проповідь. Умисли ворожі нам не безізвісні. І ось приблизно ми їх зачитаємо. Яка йде в світі боротьба? В духовному світі йде реальна боротьба. Реальна боротьба. І в нас йде ця боротьба. Свідчить нам післання до Галатів, в нас йде ця боротьба теж. Дух желає противного плоті, а плоть противного духу. І вони друг другу противляться. В нас є ця боротьба завжди. І диявол змагається за нашу душу також. Внутрі вона нас є, всередині. І ззовні на нас є теж атаки захватити наше серце собі. І те, що й всередині, коли людина не пильнує, то перемагає плоть. Коли людина пильнує, стоїть на сторожі, їй допомагає Дух Божий, перемагає дух. Це в нас є всередині боротьба. Но ще за наше серце воює, йде війна іззовні. Сатана посилає, і ось які його плани. Сатана скликав всесвітній з'їзд демонів у своїй промові з приводу відкриття він сказав: ми не можемо завадити християнам ходити до церкви, не можемо втримати від читання Біблії. Ми не можемо заборонити їм формувати близькі особисті стосунки з їх Спасителем. Як тільки вони встановлюють зв'язок з Ісусом, ми втрачаємо владу над ними. Тож нехай ходять до церкви, але ми вкрадемо їх час, щоб вони не змогли розвивати свої відносини з Христом. Як це зробити? Запитали демони. Забавляйте їх дрібничками і видумайте безліч способів, щоб полонити їх розум. Спонукуйте їх витрачати, тобто грошей багато, і брати в борг. Стимулюйте надміру їх розум, щоб вони не могли чути цей тихий спокійний голос. Зваблюйте їх включенням радіо і плеєрів. Зробіть так, щоб телевізори, відеомагнітофони, комп'ютери в їх домах працювали постійно. Слідкуйте за тим, щоб в кожній крамниці і ресторані постійно звучала нехристиянська музика. Це заблокує їх розум і зруйнує спільність з Христом. Запропонуйте захоплюючі детективи, бомбардуйте їх розум новинами 24 години на добу. Нехай на дорогах їм впадає в очі море рекламних щитів. Зробіть так, щоб вони були надто зайняті, щоб поїхати на природу і полюбуватись Божим творінням. Замість цього відправте їх в парк розваг, концерти, кіно, театри. Нехай вони будуть зайняті, зайняті, зайняті. І вони будуть втомлюватися все більше і більше. А коли вони зустрінуться для духовного спілкування, підкиньте їм наклепи і чутки, так, щоб вони бентежились. Наповніть їх життя такою кількістю добрих справ, щоб у них не було часу думати про Бога, щоб вони надіялись на себе і свої можливості, ставлячи унеможливлені цілі, щоб вони забули, хто вони насправді.
Домовлено до праці, закричали демони. Це щось практичне чи із рода фантазії? І я так думаю. Це ми зустрічаємо кожний день, правда? Це бомбардує нас кожний день. І ось, як перевірити своє серце, чи воно належить Ісусу Христу? Перше. Якщо в загальному взяти за весь день наші думки, скільки відсотків наших думок про Бога, про Божий святий закон, про жертву Ісуса Христа? Які думки, звісно, які слова, такі будуть і слова. Які слова, такі будуть вчинки. Які вчинки, такі будуть звички. Які звички, такий буде характер. Який характер, така буде доля. Нам все це зрозуміло. І тому написано, більш усього хранимого бережи своє серце. Бо з нього джерела життя. Серце, тобто розум. Берегти. Так нам радить Святе Писання, мудрий Соломон написав. І тому звідси починається перевірка, чи люблю я Господа. Якщо проходять дні, проходять дні, я мало про нього міркую. Проходять дні, я мало про нього говорю. То я в своїй любові до нього схолов, схолов, схолов. Чи не так? Отак реально перевіряється наша віра, наша відданість, наша вірність, наша посвята. Отак вона реально перевіряється. І тому приходити в неділю в церкву, разочок в неділю і робити такий вид красивий, бо в церкві завжди красиво треба бути, ось, і співати «Я тебе люблю», а потім 6 днів не згадувати про нього, уви. Це просто брехня. Це не любов. Отака реальність. Отака реальність, дорогі друзі. Може, когось це бентежить дуже сильно. Ти що говориш, молодий чоловіче? Я прийшов в храм, я люблю Бога. Якщо ти його любиш, слава Богу. Якщо ти не любиш, а обманюєш, ти себе обманюєш. Наші думки повинні належати лише йому. Ми думками повинні завжди линути до нього, бо ми читаємо перший псалом. Як написано, «Но в законі Господа воля його, і про закон його роздумує». Оце робить людина віддана Богові. День і ніч роздумує про закон Божий. Давид заявляє, дивись, як я люблю тебе, я весь день роздумую про твій закон. Думки, слова. Коли ми зустрічаємося з браттями і сестрами, коли ми зустрічаємося нами з невіруючими людьми, хай, з браттями і сестрами, про що наша розмова? Психологи кажуть, послухай 5 речень людини, з якою ти зустрівся, і ти будеш знати, чим вона живе.
П'ять перших речень, коли ти зустрівся. Можна розмовляти про Бога. Гряде тисячолітнє царство. Ми живемо в останній час. Стільки є роздумів Божих. Скоро вже буде ця сідміця, коли Антихрист підніметься, коли вже то будуть ставити печатку. І та битва Армагеддон, тисячолітнє царство, яке воно чудне, яке прекрасне, вознесіння, воскресіння, все таке чудове, прекрасне, Боже для нас заплановане. Можна днями просто силою себе відтягати від цього, зроби щось по дому, зроби щось по хаті. Бути всім серцем в цій темі. Можна так? Можна. І може бути навпаки. Всім серцем в суєті, в земній суєті. Ледве чуть-чуть вирвався про Господа, подумав, і знов жух, на 6 днів в суєту. Це реалії, я говорю, нашого життя. І кожен сам за себе приймає рішення, як йому жити. Наш розум, може це для кого буде новина, він не має бути в хаосі. Думками ми маємо керувати. Порядна духовна людина керує думками. В кого в думках є хаос, що зайшло, те і є, як железнодорожний вокзал, і бомжі, і хто хоче туди заходить. Знаєте, то це людина не пильнує над своїми думками. Вона сама собі шкоду робить. Таке буде її хаотичне життя. Бо написано в притчах Соломона, які думки його, такий і він. Такий чоловік, така та людина. Які його думки, все з думок починається. І думки, слова, по чому определяється, чи ми серцем Бога любимо всім серцем. І третє, я би хотів би підкреслити, це наша ходьба в церкву. Як ми йдемо в церкву? Знаєте, Давид сказав, коли мені сказали, йдемо в дім Божий, я... Правда? Почуття в Давида піднялися. Почуття освячені піднялися. О, в храм ідемо. Чудово, прекрасно. Бо він в храмі отримував. Він в храмі отримав благословіння, слово, відвідини Духа Святого, спілкування з святими, сім'єю Божою. Він в храмі насолоджувався. І йому це дуже було приємно. І він сказав, я радію, коли йдемо в храм, коли мені кажуть, йдемо в храм Господній. Дорогі друзі, я думаю, ми можемо мати такий стан. Чи ні? Можемо чи ні? Я теж думаю, так як ви кажете, ми можемо так налаштувати своє серце, так налаштувати свої почуття, так налаштувати, що коли приходить час йти в храм, я йду в храм радіючи. Я не йду в храм, о, сьогодні собрання, треба ж сходити на собрання. То мати спитає, чи друзі спитають, ну треба ж сходити, тож я ж не буду таким грешником. І привів себе, посадив, слушай, а сам думками десь пішов. Очі на проповідника поклав, сам думками десь пішов.
Це коли я нехотя йду в церкву. Нехотя. А коли я лечу, то мені все рівно, хто за кафедрою стоїть. Все рівно. Чому? Тому що я через проповідника Ісуса слухаю. І встає проповідник за кафедру, я кажу сам собі, що, Господи, ти мені скажеш? Я буду слухати. І проповідник читає слово, о Боже, це мені! О Боже, це для мене! О Господи, це про моє життя! О Господи, слава Тобі! Це відповідь, це зцілення, це слово підбадьорення, це слово докори, це слово науки, це моє рішення моїх питань. Сидить духовний чоловік і восклицає духом, і восклицає, і йде додому, і лікує. Собрання було чудесне. То так духовна людина сприймає зібрання. Як я йду в дім Божий? Як я йду в дім Божий? І в середу, і в п'ятницю чудові зібрання приходять. І інколи проповідники в середу кажуть, відвідуйте зібрання. Знаєте, але то треба в неділю казати. Бо в середу ті, хто прийшли, то їм треба казати, дякуємо, що прийшли. Бо вони добре зробили, що прийшли. А от в середу нема такої кількості людей, браття, сестри. Де ви в середу, де ви в п'ятницю? Де ваше серце? Якось мене на якійсь конференції спитали, а можна дивитися телевізор? Я кажу, можна. А я кажу, знаєте, скільки можна дивитися телевізор? Чуть-чуть менше, як ти читаєш Біблію. А, їм це не сподобалося. От менше, як ти читаєш Біблію. Ми всі знаємо, що таке ревність. Правда, всі знаємо, що таке ревність. А дух до ревності любить в нас. І коли я сидю біля того одного глаза, а там забаганок багато, <laughs> забавляє. І каналів сьогодні сотні. І Біблія лежить збоку. Я називаю це телевізор третього тисячоліття. 66 каналів, показує небеса, показує моє серце, показує преісподню, будуще показує. І цей телевізор лічить. Чуєте? Тут 66 каналів. Отут сидіти, пожалуйста, 24 часа в сутки. Бо від цього я будуюсь, а від того одноглазого я їм отруєну їжу. Отруєну їжу. Частенько вона дуже отруєна. Подивись 2 часа його і склони коліна. Душа як в морозилці побула. Господи, де ти? Тебе не чувствую я, не грам. А почитай 2 часа Біблію, отут посиди, став на коліна, душа як птах, хух, і з'єднався з Богом в Дусі Святому. Чи не так? Так. Тому, браті і сестри, я пропоную сьогодні дуже сміливо і хоробро подивитися в своє серце. Кому воно належить? Подивитись у своє серце. І брат переді мною говорив проповідь, чи не плаче Ісус? Знаєте, якщо серце не належить Ісусу, Він сьогодні так само плаче.
Він плаче. Чому? Бо він хоче, щоб все серце йому належало. Чому? Бо він полюбив перше нас. І як? Любов'ю вічною. І такою ж сильною любов'ю полюбив, що помер за нас. Хвала Ісусу! Така його сильна любов, навіть порівнюється сильніше смерті любов його, така сильна до нас. І він чекає взаємності. Просто чекає взаємності. Його любов вже вилилась до нас. Отож, не будемо в боргу. Давайте будемо взаємними для Господа. В світі багато часу є чим зайнятися, але й нас чекає Ісус. Посвятіть йому своє серце. Амінь.